Зараз 3-я окрема штурмова бригада перебуває на Бахмутському напрямку, має смугу відповідальності, в якій виконує задачу щодо несення стійкої оборони. Безпосередньо нещодавно проводили оперативні дії щодо просування вперед. Є певні результати, я думаю, всі бачили їх в медіа. Ну і плануємо також рухатися далі. В цілому, якщо сказати, на Бахмутському напрямку, безпосередньо на околицях Бахмута ситуація є повністю контрольованою Збройним силам України. В самому місті ситуація залишається, і на околицях ситуація залишається бути напруженою, але теж повністю контрольованою Збройним силам України. Тому в цілому працюємо, робимо все для того, щоб як і виконувати завдання, так і берегти свій особовий склад і у тому числі нищити ворога.
Я зараз попрошу, якщо є діти, які дивляться зараз нашу трансляцію, то прибрати їх від екранів. І хотів би, щоб ми трошки показали саме третьої штурмової бригади відео з зачистки російських позицій, якщо можна це зробити, і на всякий випадок без звуку. Ось, просто щоб показати, про що йдеться. Та, пане Родіоне, можете це прокоментувати відео?
Це відео з останніх операцій. Це був каскад операцій, який реалізовувався поетапно. Це один з етапів, коли ми зачищали позиції ворога від безпосередньо ворога, наносили вогневе ураження тим, кому вдалося втікти, втік. Ми бачили це з допомогою наших летальних апаратів. Тих, хто не втік, ви зараз можете бачити на відео. Ну і безпосередньо, у тому числі, є полонені як і регулярники армії Російської Федерації, так і ПВКшники з новоутворених ПВК. Також є серед складу полонених не тільки солдати, сержанти, а й офіцери, навіть офіцери вищого рангу.
А чи вдалося з тими полоненими поговорити вам? Чи щось вони розповідали?
Так точно, з полоненими вдалося поговорити. Вони були на допиті. Звісно, всі ці допити є в форматі Женевських конвенцій, тобто без фізичного впливу. Ну і, в принципі, вони самі реально готові розповідати про те, що вони не знають і поють одну і ту ж саму пісню, що вони не знають, чому тут знаходиться, їх обманула російська пропаганда, і вони взагалі нічого проти України не мають. Але вони такі, скажімо так, добрі тільки тоді, коли вони попадають в полон і говорять це для того, щоб уникнути всілякої кари в межах законодавства України.
І я не я, і хата не моя. Тобто, незалежно від того, чи це вагнерівці, найманці, чи це строковики, чи це якісь офіцери, всіх одна й та сама пісня.
Так точно, абсолютно одна і та сама пісня, нічого не міняється з початку війни з 2014 року, ну і безпосередньо з початку широкомасштабного вторгнення. Учення, ми не знаємо чому, нас командир підштовхнув, ми взагалі навіть не стріляли з автомата, ну і тому подібні речі. В широкому загалі нічого не міняється.
Чи залишаються ще під Бахмутом вагнерівці, чи вони справді відходять?
Накивали п'ятами.
Давайте так, сформую наступним чином, що до останніх заяв самопроголошеного лідера, там, юного політика Пригожина, він не перший раз говорить про відхід військовослужбовців з ПВК «Вагнер». Якщо спочатку це було в форматі того, що, якщо ви всі пам'ятаєте цю істерику, я гадаю, що ви пам'ятаєте, що, мов, в них нема боєприпасу, в них гинеть особовий склад, і вони будуть відходити.
Угу.
І ці історії повторювалися декілька разів. На сьогодні дійсно ПВК «Вагнер» не виходить з формату того, що він виконав бойову задачу, і він зараз переходить до виконання іншої задачі щодо комплектації та відновлення. Безпосередньо в них закінчився особовий склад, вони повністю стерлися об сили оборони, тому є свідченням то, що вони перекидали всі свої підрозділи з всіх точок лінії фронту, як і Запорізький напрямок, так і Харківський, так і Херсонський напрямок, саме у Бахмут, щоб якось дотриматися і виконати поставлену їм задачу. На сьогодні ПВК «Вагнер» в форматі свого особового складу, на мою думку, близько 90% є знищеними, тому вони дійсно покидають Бахмут, але в форматі 200-х, 300-х, і тільки тим, кому пощастило, зараз їдуть на відновлення, і так чи інакше потрібно до цього готуватися в якомусь новому амплуа, після якихось нових мобілізаційних заходів. Я гадаю, що будуть повертатися на лінію фронту. На який напрямок – це вже питання.
Буквально вчора з'явилася інформація про те, що під Бахмутом загинув наш колега Євгеній Осієвський, журналіст, популяризатор науки, автор куншт видання. І Це ще одна звістка, ще одне свідчення, наскільки складними і кровопролитними є бої, зокрема, і під Бахмутом. Тим не менше, яка зараз ситуація? Чи в самому Бахмуті ще тривають бої?
Ну, власне, Генеральний штаб Збройних сил України в своєму зведенні сказав, що за попередню добу російські загарбники не йшли в наступ на Бахмутському і Лиманському напрямках.
Чи можна про це казати?
Розкажіть нам детальніше трошки про це, що тепер вони роблять.
На мою думку, ну, якщо ми візьмемо на загал ситуацію, то зараз вона повністю контрольована і стабільна. Вона не є динамічною, але напруженою. Якщо я вам можу сказати свою думку, то вона наступна. Зараз ворог робить певні ротації, певні перестановки сил, доукомплектація сил, скажімо так, освоює місцевість, на яку прибули військовослужбовці, і, я думаю, через деякий час буде переходити до активних дій. В цілому ініціатива на передньому краї зараз за Збройними силами України, що є дуже важливим на цьому напрямку. Будемо намагатися цю ініціативу не тільки тримати, а й переходити до дій. Я гадаю, що ми встигнемо, і ворог не зможе так швидко розгорнутися, звикнути до цього напрямку і так далі, тому подібне.
Що ж, я ще єдине, що, напевно, запитаюся, якщо казати про цей напрямок, чи є шанс, що Бахмут... Ну, тобто казали дуже багато про те, що Бахмут, якщо він буде взятий, то це відкриває дорогу на Слов'янськ, на Краматорськ і так далі, тому подібне, що це реально стратегічно важливий пункт. Зараз, наскільки ми розуміємо, Україна фактично не контролює Бахмут, саме місто. Чи ці шляхи справді відкрилися?
Нічого не відкрилося. Все, що зробили росіяни і російські війська, повністю розбили, зруйнували, перетворили в руїни квітуче українське місто Бахмут. Ситуація тактично на цьому напрямку не змінилася, вона є повністю контрольована, ніякі шляхи не відкрилися. Тим паче ініціатива, як я говорив зараз, за Збройними силами України, і будемо намагатися не тільки тримати, а й реалізовувати цю ініціативу.